Давайте ми перед початком відео уявимо, що в мене вдома не йде ремонт. Окей? Привіт, це Міра, і давайте ми уявимо, що в мене не, ну я не знаю, like, гніздо не в голові, а це така, типу. Сьогодні я вам буду розповідати про те, як я робила вже другу мою персонажку по деякій цікавій темі, по деякій цікавій аушці. Всі, всі просто якісь дрібнічки, дрібнічки, да. А на рахунок цієї ідеї ви можете подивитися у першій частині. О, ви не уявляєте, наскільки це було не те, що прям складно, але м, думково геморно, <laughs> я не знаю, як це описати. Якщо ви вже подивилися першу частину, якщо ні, то реально краще подивіться спочатку її, потім цю, тому що ви, ну, мало що зрозумієте. Я роблю персонажів з тренду з TikTok. Тобто ми беремо тренд blue eyes theoty, і в мене, в моєму тіктоці, посилання на все, коротше, на все посилання буде в описі. З'явилася аушка, сюжетна аушка на цю тему. Я роблю з неї персонажей. У цій частині в нас буде про зеленооку. І якщо блакитноокий, як ви вже знаєте, в нас такий, знаєте, чел трохи тютюшнутий, да, трохи зі здвігом по фазі. А зеленооку мені потрібно було зробити якраз таки навпаки. Вона більш стримана, вона логічна, вона не робить необдуманих рішень, і вона, знаєте, башка. Я робила два скетчі. Перший дизайн ви можете подивитися в телезі, посилання в описі, але в ньому мені щось, знаєте, не сподобалося. Ладно, насправді той дизайн був доволі таки інфантильним, що мені, знаєте, не треба, тому що мені потрібен персонаж, котрий навпаки буде вселяти в тебе думку, що він тут відповідальний, він тут головний, ну, вона. Я розумію, що доволі таки, насправді, мені, в моїй стилістиці, якщо вона є, складно зобразити персонажа, щоб він був малого зросту, а зеленоока в нас десь сто шістдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів, в тому ж часі, коли блакитноокий сто дев'яносто з чим-то. Тобто у зрівнянні вона прям карлік. Зробити так, щоб вона виглядала маленького зрісту, але не інфантильною, ну, кажу, мені було складно. А що ж, я розумію, що, можливо, комусь по наявності кількості деталей перший дизайн зайшов би краще, але все ж таки я тут у рулях. І другий дизайн, тобто в нас, виходить, канонний, він, так, він простий. Як я вже сказала, він може показатися якимось скучним, але він логічний, тому що ця персонажка, вона жінка сильна з характером, да?
Але вона проста, їй не треба всі ці випіндрьожі, їй вже, знаєте, не шістнадцять, не двадцять навіть. Також ви помітите, що я продовжила мою тематику з під'їздами, і якщо я хотіла, знаєте, зробити якусь протилежність, то в першій частині з блакитнооким я зробила так, щоб світло світило знизу нагору і прямо на нього, щоб все було видно, щоб воно було таке прям жорстке, то з зеленоокої, знаєте, трохи по-іншому. Можливо, це трохи некоректне рішення, або я зробила його якось не так, але світло в нас йде позаду, тобто згори вниз і ззаду, да. Від цієї під'їзної лампочки, котра, знаєте, мигає, і в тебе від неї вже очі витікають, і такий...
Вриваюся до вас вже через декілька днів після запису, і в мене обнова <laughs> завдяки е, карті пам'яті на моєму телефоні плюс декілька гігабайтів. Я не знаю, навіщо вам ця інформація, але вітайте мене. І все ж таки, давайте повернемося до персонажки. Якщо ви дивилися першу частину, то на рахунок лайна для вас не буде нічогісінько, абсолютно нічогісінько нового. Але для новеньких поясню. Лайн я, в принципі, основний роблю пензликом акварель, все називається, на чотири пікселі. Але деталі, котрі треба якось пожирніше, я роблю і лайн пожирніше, щоб вони більш виділялися, а також лайн зовні, якщо так можна сказати, всієї персонажки, всіх персонажів, об'єктів. Якщо я їх лайню, то в нас вже пензликом на шість пікселів. Знаєте, якщо в попередньому випуску ми з вами балакали про фон, то давайте побалакаємо і в цьому. Як бачите, я буквально просто ставила фотку, відредагувала її, далі побачите як, і залишила як є. Чому саме таке рішення, а не як в попередньому, що я сама малювала? По-перше, тому що в попередньому арті, тобто з блакитнооким, світло було поза кадром. Ми не бачили, звідки воно йде. Тобто це якийсь ліхтарик. Ми не бачимо, що світить на персонажа. Але ми розуміємо, що світло воно дуже мощне і, в принципі, ми такі, ну ладно, Бог з ним. Але тут вже потрібно було показати, що саме світить. Звичайно, я розумію, що я могла б намалювати сама, але е, я не знаток по фонах, як ви бачите. Якщо ви, в принципі, слідкуєте за моєю інстою, за... додивлюєтесь, знаєте, до кінця відосу, там, де я показую результати, ви бачите, що фони в мене майже ніколи не бувають складними. Тому я вирішила для правдоподібності вибрати фотку, її трохи заблюрити, можливо, знаєте, трохи притушити контрастність, трохи притушити деякі деталі, щоб вони не вибивалися, щоб не було такого, що персонаж в нас ультра-аніме-мультяшний, а фон ультра-реалістик. Також вважаю своїм обов'язком пояснити вам за кольори. Але, по-перше, втисну вам в мозг думку, що порівнювати буду я всіх персонажів з блакитнооким.
Просто звикнися з цим. І що ж, якщо шкіра блакитноокого, так, ми бачимо під таким дивним освітленням, але зрозуміло, що вона дуже світла, то вже зеленоока в нас трохи темніша. Те, що прям дуже, в неї все ще доволі таки світла шкіра, не можна назвати її загорілою чи мулаткою, але темніше, ніж блакитноокого, тому що в неї просто світла шкіра, а в нього прям така блідність. Як зараз ви бачите на спідпейнті, волосся спочатку в нас було такого темно-бежевий, щось темно-розове, але зараз я вирішила перекрасити у червоний. Чому? Тому що, знаєте, це навіть не червоний, він тут виглядає як такий червоно-рижий, щось таке. І я в такі моменти, або бачу, коли або хочу зробити зеленоокого персонажа, в мене одразу спливає образ Венді з Gravity Falls, і, в принципі, всі ці арти з, з рижими дівчинками і з зеленими очима, для мене це як троп, троп такої сильної і незалежної жінки. Тому я вирішила, що якщо мені потрібно зробити відповідальну начальницю, то це просто ідеальний варіант. Що ж, сподіваюся, з якоюсь більш-менш технічну частину ми закінчили, і тепер нарешті поговоримо про її лор. Але перед цим хочу сказати, що ви точно помітили, і я в початку відео на цьому акцентувала увагу, що на фонах нашого блакитноокого і зеленоокій стоїть під'їзд. І такий, знаєте, наш під'їзд. Ми, можливо, подумали, що в нас сетінг буде в такому, знаєте, пост-ес ер ес ер, але ні, я не хочу, серйозно, прям дуже сильно не хочу прив'язувати цю сюжетку до якоїсь країни, чи до якоїсь, якщо не країни, культури або території. Тобто, якщо у моїй основній сюжетці, котру я потихеньку, дуже-дуже, знаєте, довго, але все ж таки розвиваю, там в нас фігурує щось схоже на Єгипет, там в нас фігурує щось схоже на Францію, і там прям таки на цьому увага, і в принципі все доволі таки очевидно. Тут ні, тут в нас абсолютно буде новий світ, в ньому не буде, чи якщо буде, але я зараз дуже не хочу додавати тоді щось паранормальне, а можливо, знаєте, тільки як такий художній елемент, але це буде звичайний світ, але новий. Тобто без територій, я насправді навіть хочу обійтися без назв, тобто, знаєте, цей стилістичний прийом, коли якщо тобі треба обозначити якесь місто, але ти не хочеш придумати його назву, то береться якесь місто один, місто Н, щось таке. Це ми з вами вирішили. Але якщо ви подивилися першу частину, що я вам дуже раджу, якщо ви все ще це не зробили, ви розумієте, що наші чувачки працюють разом. І якщо, в принципі, нашого блакитноокого можна списати на якусь таку, знаєте, не дуже багату ячейку суспільства, То Зеленоока, вона ж його начальство. Що робити з нею? Вона ж повинна бути така, знаєте, якщо не прям багатійкою, але вище середнього. А, можливо, це так, можливо, це ні, але я не хочу, щоб вона була, як я казала, випендрежницею. Їй це просто не треба. І оця от під'їзна тематика, вона і підтримує те, що вони так насправді живуть в таких умовах. Сподіваюся, це вам щось скаже про цього персонажа і про Блакитноокого. Можливо, надихне на якісь вайби, що ви прямо зможете провідчувати їх. Також, якщо вам здалося, що Блакитноокий є головним персонажем, а Зеленоока якимось другорядним, то ви трохи не праві. Тому що Блакитноокий, він головний діяч у сюжеті, він буде робити більш всього справ, а від нього буде більш всього емоцій, більш реплік, більш цього всього. Але сам сюжет буде сконцентрований на них двох. Знаєте, в принципі, всю цю hot vibes <laughs> сюжетку я буду вже вам показувати потім. Зараз хотіла поговорити про її характер в таких битових умовах, в звичайних, спокійних, без всіх цих убивств. Як я й казала, вона дуже відповідальна, але вона не має цього синдрому рятівника. Вона відповідальна лише за своє, тобто за свій е, бар, відповідальна за своїх людей, відповідальна за себе, свою хату, коротше, своє майно. Вона не буде вам допомагати, тому що вона така хороша. Ні, вона не хороша. Також одразу хочу сказати, що в неї в дитинстві точно ніяких травм не було. Я не хочу писати, <laughs> знаєте, як в Геншині, що у кожного першого персонажа якийсь був трендець в дитинстві, і лише Йоімія така, типу. Я це роблю, тому що не хочу оправдовувати події якісь, які будуть робити мої персонажі, тяжким дитинством. Для мене це, ну так, воно прикольно, але насправді дуже скучно. А, окей, в деяких моментах це прокатує і придає насправді дуже хорошої драми персонажу, але якщо ти так само дуже добре вмієш тих персонажів з цими дитячими травмами писати. Я цього і не вмію, і не хочу робити. Знаєте, захотілося вкинути вам якихось прикольних фактів, і я розумію, що я відділила світ цієї аушки від е, нашого реального світу, але ці окуляри в неї, так, це от, от <laughs> це відсилочка на Кроулі. І якщо ви на протязі всього цього світпейнта задавалися питанням, чому на ній тільки куртка, ні, на неї не тільки куртка, на ногах в неї не прийматися, вона в колготочках, і поверх цих колготочок є юбка, тільки карандашна, коротка, але вона є. Та-дам! Ось наш результат з рендером, сподіваюся, вам подобається. Мені, знаєте, трохи все ж таки подобається більше з блакитнооком, але насправді я хотіла, щоб він призвів Дуже-дуже такий heart vibe ефект. А зеленоока більш спокійна, більш така на кайфі, на чилі, на розслабоні. Що ж, я вітаю вас з тим, що ви тепер знаєте аж про двох персонажів. Я розумію, що, можливо, сюжетної якоїсь облупки в цьому відео не було, але я кажу, я вам обіцяю, <laughs> я, я клянуся, вона буде. Але зараз ми з вами просто розважаємося. Я не хочу продумати це все, і я думаю, вас треба спочатку познайомити з персонажами, вкидуючи трохи таких якихось приколів, а потім вже загружати хто, коли, куди і кого. Для тих, хто дивиться відео до кінця, в мене є бонус у виді анонса нового аніматику. Я все ще... Боже, скільки років пройшло? Я все ще кохаю Біла Сайфера, і тому наступний аніматик буде по фандому Gravity Falls. Ми не в дві тисячі вісімнадцятому, але для всіх фанатів, і тим більше для фанатів, хто пам'ятає ще, господи, хто пам'ятає аушка по Gravity Falls тисяча дев'ятсот двадцяті. Ох, так, там буде в цій стилистиці, і музику я хочу вам до останнього не спойлерити, щоб ви такі побачили, такі «Oh my God!» Сподіваюся, у вас буде така реакція. А наразі, любі мої, пока-пока вам, тьом-тьом.